Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми будемо говорити про трудові договори у Польщі. Я розберу такі договори, як Umowa o pracę, Umowa o zlecenie і також договір B два B. Вони найбільш популярні, тому будемо говорити про них. З вас, будь ласка, лайк під цим відео, підписка на наш інстаграм і ютуб канал. Я стараюся щодня ділитися корисною і якісною інформацією, тому мені буде дуже приємно за вашу підтримку. Перший договір – це Umowa o pracę. Він підписується між роботодавцем і працівником. Він може мати конкретний термін дії, як на час określony, наприклад, на місяць часу, як і на час неокреślony. В більшості випадків, якщо ви попадете десь на роботу і підписуєте договір умови о праці, у вас буде спочатку термін пробний, і він може бути до трьох місяців. Після чого сама, сам договір перекваліфіковується уже у umowę o pracę на час неокреślony. Чому він дуже популярний, чому дуже багато людей хочуть саме на умову о праці піти на роботу? Тому що це, по-перше, стабільність, у вас є повноцінний договір, у вас є оплачувальні лікарняні. Якщо ви захворіли, відправляється L чотири автоматично до роботодавця, і ви отримуєте сімдесят п'ять відсотків від вашої заробітної плати. Також у вас є двадцять п'ять днів вихідних протягом року, які також вам оплачуються роботодавцем. І це такі основні привілеї, так, які надаються при договорі Umowa o pracę. Також, як ви плануєте подаватися в майбутньому на сталі документи, там на карту резидента, або ж, наприклад, взяти іпотечний кредит, завжди вимагається саме умова о праці, тому що це стабільність. Якщо ви в майбутньому також жінка, так, і будете заходити в декрет, у вас також будуть декретні виплати, і для вагітних також будуть окремі виплати, якщо у вас є саме умова о праці. Важливо, що на умові о праці ви повинні заробляти мінімальну крайову. І як ви, напевно, згадуєте, знаєте, я в попередньому відео згадував, можете переглянути, від першого січня мінімальна крайова на умові о праці – це чотири тисячі двісті сорок два злотих brutto. І якщо ви підписали цей договір, це мінімальна сума, яку вам повинні виплатити. Також є ліміт по годинам. Протягом тижня ви повинні працювати вісім годин робочий день, тобто сорок годин сумарно протягом одного тижня. Усі надмірні години виплачуються додатково ікс два, і це все також ще залежить від певних факторів, але, наприклад, якщо ви перепрацювали більше ніж сорок годин в тиждень, роботодавець зобов'язаний вам заплатити подвійну зарплату за ці понадмірні години. Перейдемо до другого договору, договора «Umowa o zlecenia». Це договір про виконання послуг. Він дуже популярний, тому що, по-перше, тут немає таких великих податків, як при договорі «Umowa o pracę», і, відповідно, тут є конкретна ставка на годину. Обидві сторони підписують цей договір і дають згоду на пункти, які в ньому вказані. Які є плюси в цьому? Ви можете заробляти більше, саме дякуючи оптималізації податків, тому що вони менші при цьому договорі. І також ви можете задекларувати і працювати більше годин, ніж на простій умові о праці. Також умова о zlecenia не так сильно зв'язує вас з роботодавцем, тому що ви можете в будь-який момент розірвати договір І навіть на підставі угоди двох сторін ви можете швиденько розійтися з роботодавцем, якщо вам щось не сподобалося, не так, як, наприклад, в умові о праці, в якій, якщо ви пройшли вже, наприклад, окрес пробний, підписали договір на час неокреслоний, і у вас може бути навіть графа, що вам потрібно працювати мінімум три місяці, і тоді ви маєте, вже ваш договір повністю розривається. Які є мінуси умови о zlecenie? Це відсутність оплачувальних лікарняних і також відсутність вихідних, які також вам будуть оплачувати. Хіба що роботодавець уже зі своєї сторони дасть вам, наприклад, вихідні, у мене колись так було, і ви тоді зможете окремо їх отримати. Тому запам'ятайте, що умова о zlecenia – це порозуміння двох сторін. Тобто ви повинні дійти до спільної згоди, щоб і було корисно роботодавцю, і корисно вам. Дуже часто згадують, що в умові о zlecenia <clears throat> пишуть для українців штрафи. Наприклад, якщо ви не прийдете на роботу, ви повинні заплатити штраф п'ятсот злотих. Ви вправі, щоб вам цей пункт забрали. Згідно з кодексом праці в Польщі немає такого поняття, як штрафи. Вас не можуть оштрафувати на підставі умови zlecenia. Це все ваші внутрішні домовленості вже на підставі умови zlecenia. І ви в змозі це е, проговорювати так з роботодавцем і це все міняти. Ну і останній договір – це договір B два B. Він найбільш популярний між підприємцями або ж між двома підприємцями, які між собою співпрацюють, або ж, наприклад, для ай ті-спеціалістів, інших людей висококваліфікованих, які заробляють суми там більше десяти, наприклад, тисяч злотих. Може бути навіть більше п'яти тисяч злотих, але з практики, чим більша сума, тим тоді вона більш оплачується. На чому воно полягає? Дві юридичних особи під собою, між собою підписують договір, і це буде умова о співпраці. Підписують договір, прописують конкретні послуги, що вони будуть виконувати, у якому терміні, і розраховуються між собою на підставі фактури або ж рахунку фактури. І тоді кожна уже юридична особа самостійно веде різні бухгалтерські звіти, відправляє податки і так далі. Тому цей тип договору зараз дуже популярний, тому що багато українських ФОПів переїхало в Польщу і шукають способів так, щоб легально працювати і вести далі свою діяльність. Тому, надіюся, це відео було корисне. Обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, на підставі якого договору ви працюєте в Польщі. І не забувайте підписатися на наш інстаграм. І до зустрічі у новому відео.